Причини та фактори формулювання алкогольної, наркотичної та ігрової залежності. Перший фактор – це фізичний. Це схильність до залежності. Якщо один із батьків страждає на залежність, то вірогідність того, що людина стане залежною, близько двадцяти відсотків. Якщо двоє батьків страждають на залежність, то вірогідність близько п'ятдесяти відсотків. Другий фактор – це психологічний. Це особливість характеру, емоційна нестійкість та незрілість, занижена самооцінка і низька стресостійкість. Третій фактор – це сімейний. Це наявність в сім'ї стійких алкогольних традиціях, присутність в сім'ї одного або декілька залежних, авторитарне або жорстке виховання, виховання в конфліктній сім'ї, в сім'ї, яка розпадається, у сім'ї, яка після розлучення, у дисфункціональній сім'ї, в сім'ї, де відсутні традиції та ритуали, які скріплюють сім'ю. Четвертий фактор – це духовний. Це виховання в бездуховній атмосфері, відсутність чітких уяв про вищу силу і матеріалістичне орієнтування, безбожжя. П'ятий фактор – це соціальний. Це приналежність до певного соціального прошарку з власними його традиціями, алкогольна політика держави, цінності, які пропонує нам суспільство. Тож треба розуміти, що люди починають вживати психоактивні речовини по цим факторам, а потім розвивається адиктивне розщеплення, тобто людина стає залежною. Це треба розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.